Американська зброя із першого пакету в один мільярд доларів вже їде до України. Про це повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Із міркувань безпеки він не назвав, яке саме озброєння прямує і в якій кількості, але запевнив, там усе, що потрібно наразі Збройним силам України.
Uh, we've already started the process to move some of the weapons, ammunition, uh, which will be, again, as I mentioned earlier, uh, there within days, uh, if not sooner.
Ми вже почали транспортування частини зброї, боєприпасів та обладнання. Вони будуть в Україні за кілька днів чи навіть раніше. Цей список дуже великий, щось надійде раніше, щось пізніше.
Uh, so uh, again, recognizing there's a, a variety uh, of capabilities on the list that we put out, and some of those things will obviously take longer than others.
Та що стосується найважливішого – боєприпасів, їх поставки вже стартували.
І Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру.
Uh, but
Вітаємо вас, пане Сергію.
Я вас вітаю, добрий день.
Отже, оцей довгоочікуваний пакет допомоги від Сполучених Штатів, на що він вплине? Чого ми очікуємо від цього?
Там входить дуже важлива номенклатура, якою зараз потребує фронт. Це сто п'ятдесят п'ятий калібр артилерії, це снаряди для хаймерсів, це е, ракети для того, щоб збивати російські літаки. Останніми днями ми бачили, як вони вільно літають над Часов Яром, і це свідчило про серйозний дефіцит в Пе Зе Ер Ка для українських захисників. Також там є інше озброєння, бронетехніка, і там є Бредлі, це просто диво, так його називають. Я на тому тижні був в сорок сьомій бригаді Магура. Це єдина бригада, яка має Бредлі в своєму розпорядженні. І всі, з ким я говорив, кажуть, що Бредлі – це просто те, чого ніколи не вистачало. Це дуже потужна машина, дуже ефективна, дуже маневрена, дуже захищена. І якщо в пакеті буде більше Бредлі, і, можливо, їх розподілять на більшу кількість бригад, то це може серйозно вплинути на ситуацію на фронті, тому що за рахунок Бредлі можна отримувати результат. А також багато іншого, в тому числі ATACMS, який, ви бачите, був переданий до нас таємно трошки до цього і вже мав теж ефект для враження російських цілей на окупованих територіях. Якщо пишуть правду про сто ракет ATACMS, а це американська преса, а Україна ніколи офіційно не буде це коментувати і правильно робить, що ніколи не коментує, то це може створити серйозні проблеми для росіян. Ви бачите, як воно працює поступово, як з Хаймарсом. Спочатку дали один Хаймарс і трошки ракет, потім Україна показала майстерність, і зараз Хаймарсів вже, ну, достатньо багато. Так само, сподіваюсь, буде з Атакамсом. Спочатку по одній, по дві, по кілька ракет, потім більше-більше, і, можливо, згодом вже ATACMS буде як така достатньо тривіальна зброя з нашого боку, яка знищує ворога, а вона теж є дуже ефективною.
Пане Сергію, враховуючи, що росіяни доклали багато зусиль для того, щоб цей пакет не був проголосований, яка зараз реакція, ну, зокрема, людей, наближених до Кремля? Знаю, ви спостерігаєте за тим, як реагують, що пишуть, наскільки там рівень істерики, можна сказати, підвищився?
Є дві складових в цій реакції, тобто є реакція військових кореспондентів, пропагандистів, Коц, Подоляка, які розуміють і, можливо, навіть колись відчували потугу західної зброї на собі, коли прилітала по суміжним або навіть, можливо, по їхнім розпавагам, то вони розуміють, що це небезпечно, і в них є певна така, ну, дуже обережна і знервована реакція. Кажуть, не треба недооцінювати, ми маємо бути свідомими, що це високоточна зброя, яка вражає здалеку. А є пропагандисти на мінімалках, які десь сидять в Москві або в інших містах і розмірковують про те, що йде третя світова війна, Україна не воює, це воює Захід руками України, що це все тільки ескалація, подальше напруження і так далі. От щас, от щас Росія завдасть відповіді, хоча Росія вже використала всю можливу зброю, яка в їх наявності є, і, звичайно, нової ескалації як реакція на постачання західної зброї очікувати не варто, тому що е, нічого іншого, як ескалація, Росія не демонструє останні два з половиною роки, тому це все просто намагання грати на публіку, якось впливати на суспільну думку в самій Росії, а реалії такі, що е, ну, вони просто маніпулюють, скажімо так, в політичному контексті. А от ті, хто на власній шкурі відчуває, то вони трохи знервовано на це реагують.